Мобільні вежі для відеоспостереження на фронті виготовляють на Полтавщині. Вони дозволяють нашим захисникам бачити ворога і вдень, і вночі, всі їхні пересування. Все про волонтерський проект «Щит Фантом» та їхні пересувні вежі дізнавалася Анна Ружін.
Ми хочемо зараз побачити там посадку, до, до, до якої зараз близько шести кілометрів. І от робимо так дуже, дуже швидко.
Так військові можуть спостерігати за рухом ворожої техніки. За допомогою камер на пересувних вежах фіксують і передають координати руху техніки як на землі, так і в небі. Ідея створення такого устаткування з'явилася в перші дні повномасштабного вторгнення, коли стало зрозуміло, що у Полтавську область рухається російська техніка.
Коли ми зрозуміли, що їде велика кількість ворожої техніки, і ця техніка вже пройшла Охтирку, бій дав засновник нашого проекту «Щит», Герой України Денис Дикий. І ми почали бачити, як на стаціонарних камерах, які стоїть, рухається техніка. Далі ми почали розставляти ці камери по високих точках, щоб можна було продивлятися, коригувати.
Вже тоді важливо було цілодобово мати саме онлайн-контроль за переміщенням збройних формувань агресора. Адже коли на північ області зайшла танкова Кантемирівська дивізія Російської Федерації, українські військові могли відслідковувати їх рух лише міськими камерами та дронами.
Наша перша вилазка була зі звичайним дроном, ось, до речі, він, який постраждав від ворожих окупанта, то щоб це зробити, нам довелося йти практично в тил ворога на двісті метрів і щоб злетіти, побачити, де він знаходиться.
Тоді і розробили проєкт мобільного комплексу відеоспостереження. Особливістю цих вишок є і можливість розгортатися та згортатися за лічені секунди, незалежно від ландшафту місцевості.
До цієї вишки от під'єднується такий блок управління, він виходить на Starlink, далі це все зображується на екрані, і це все, ця система управляє камерою. Сама система, що вона складається? Тобто це система із акумуляторів, двісті сорок ампер-годин, це швидка зарядка, це реєстратор, який записує всю інформацію.
На різних напрямах фронту працює тридцять вишок, і запитів від військових не менше. На виготовлення однієї вишки потрібно декілька днів.
А завдяки портативному командному пункту управління військові мають можливість відслідковувати одночасно, що показують усі вежі, незалежно від того, в якому радіусі вони стоять.
Можна керувати цією камерою, відкалібровується, і камера показує напрямок, куди вона дивиться, де можна буде знімати координати.
Найперші запити на такі мобільні вишки були від прикордонників Сумщини. Перша вежа була заввишки двадцять три метри, а далі вони ставали компактніші та зручніші. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.